Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу роботу Хендімена. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводь мій промокод Vits, він дасть тобі приємний бонус на початку, і також мотивація дасть мені знімати наступні відео. Також заходь у мій телеграм-канал, зараз ти бачиш ку ар код на екрані і посилання у описі. Ну, а ми переходимо до відео. Ну що ж, хочу поправити себе з минулого відео, коли я сказав про роботу доглядача території, що вона також називається Хендімен. Я трошки помилився, я не зрозумів правильно. Хендімен і доглядач території — це зовсім дві різних роботи. Доглядача території відео було минуле, можете глянути на каналі, якщо цікаво, а зараз буде сама робота Хендімен. Дякую, хто мене там поправив у коментарях, дуже вам вдячний. Ну і давайте ми переходимо до самого відео. Де у нас знаходиться цей Хендімен? У нас ось тут, тут такий чоловічок на карті в касці. Також ми можемо його знайти по джі пі ес-локатору. Ми заходимо в джі пі ес-локатор в телефоні, ось така от іконка, якщо хтось не знає. Роботи. І у нас тут буде Хендімен, так і називається. Тому що я швидко думав, що це якось, воно не так називається, я щось неправильно зрозумів, але воно дійсно так називається. Такою ніби англійською назвою. Тут такий чуть важкий заїзд. Ось отак от можемо побачити. Ну, думаю, розбиратись. Ми підходимо до ен пі сі. Е, нам потрібно буде влаштуватись. Давайте зараз звільнюся, бо я вже був влаштований. Влаштуватись на роботу. Ще раз натискаємо Е і готовий. Нам даються завдання. Ми обов'язково маємо бути на транспорті, тому що їздити ми будемо багато. Ми відкриваємо карту і бачимо якісь цятки. Що це за цятки? Можемо понатискати на кожну. Натискаємо на фіолетову, це у нас електромонтаж. Ета, давайте так, на темно-синю миття вікон. На ось таку от голубу це прибрати басейн. І ось є така ще біла, це розчинити хлор. Тобто це таке завдання, нам потрібно їздити по всій карті. Звичайно, краще, якщо у вас буде свій транспорт, але можна і на орендованому. Їздити, заробляти. І давайте ми поїдемо на першу нашу найближчу точку, ось сюди. Це ми приїхали на першу точку, у нас тут є загалом будинок, ми можемо зайти в сам будинок, ну, тобто, якщо це ваш будинок, або постукати у нього, але нам цього не потрібно. Тобто ми не заходимо на оцю от синю мітку, а шукаємо нашу мітку, тобто нам потрібно от помити вікно. Підходимо плюс-мінус орієнтовно, де має бути ця мітка. О, електрик, вибачаюсь, нам потрібно електрику полагодити. І в нас появляється ось такий от електрощит. Нам потрібно по кольорах все посортувати. Все, ми зробили перше завдання і за це нам дали чотири тисячі. І, до речі, мене вибило, тому в мене зараз немає мого скутера. Тому ми зараз, напевно, побіжимо або пішечки, або викличемо таксі до найближчої оренди. Ну що ж, нас підвезли, і давайте ми зараз поїдемо на наступну точку. Ось тут також електрощиток.
У гетто мене трошки підстрелили, просто так, тобто без причини. Е, тому давайте зараз поміняю скутер, тому що мій вже трошечки погано їде. Тепер у нас завдання миття вікон. А, для того, щоб помити вікно, нам потрібно купити рушник. Як я пам'ятаю, рушник нам потрібно купити у магазині. Я купив лише рушники і таблетку хлору, так як в мене не вистачає грошей на сачок. Тому, на жаль, сьогодні я вам не покажу е, самі завдання з сачком, напевно, там, де треба буде е, зараз оці от голубі, та прибрати басейн. Тому, на жаль, їх я сьогодні не виконую. Виконую лише помити вікна, ки- хлорку кинути і електрощитки. Для того, щоб нам мити, нам потрібно натискати на клавіші, які нам зараз показані. Тобто натиска- затискаємо В, затискаємо А, С і отак от далі натискаємо. Ну що ж, я переїхав на нове завдання, а саме кинути хлор. Я думаю, нам потрібно взяти цю баночку таку от. І тепер нам потрібно, напевно, десь знайти оцю мітку, куди нам треба закинути. Мені підказали, щоб закинути таблетку хлору у басейн, спочатку треба почистити басейн на ось цій голубій мітці. Так як в мене сачка нема, то, на жаль, басейн я не почищу. Але, в принципі, підсумок по цій роботі я можу без проблем підвести. За одне завдання нам дають приблизно від двох тисяч до шести тисяч доларів. Тобто це доволі багато, як для початку, ну, як для новачків і так далі, та й взагалом це немало є. Ну що ж, а на цьому я буду закінчити. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па!